Виноград Урум. Форма раннього строку дозрівання селекції Балабанова. Ось такі красиві грони, такі красиві ягоди темно-темно-червоного кольору та ще й в тіні. Це прищепа. Цей виноград вирощує Олександр Гергель в місті Полтава. Ну от ягодка, там ягодки такий кінчик дуже цікавий, як будто би е, увогнутий всередину. Ну і то були грони засняті в двадцятому році, а це в дві тисячі двадцять першому. Ягодки всі рівномірні, близько чотирнадцяти грам, хоча можуть по опису бути від дванадцяти до вісімнадцяти грам, а грони можуть бути до тисячі вісімсот грам. Ну, поки що таких тисяча вісімсот грам не було, а от такі грони, от, причому всі пагони плодоносні. На цьому пагону, як бачите, дві гронки таких. Ну, це гронки, звісно, не дуже великі, тут грам по п'ятсот-шістсот, ну, кілограм на одному пагоні буде. Ягода дуже смачна, от так вони виглядають на долоні. От, можете <clears throat> представити їх розмір. Ну, вага, ми вже міряли, близько чотирнадцяти грам. От так розрізана ягідка виглядає. Там дві кісточки, буває одна. От, ну, по-різному буває, звичайно. Ягода, як я сказав, дуже смачна. Смак гармонічний, такий приємний, з мортовим привкусом. При розкушуванні відчувається невеликий тріск, хруст, і шкірка при цьому з'їдається, а м'якоть така м'ясисто-соковита. Як я говорив, це на прищепі. Формування віяло з віддаленою зоною плодоношення. Ну, скільки рукавів я тут уже не пам'ятаю, але е, це один рукав. На одному із рукавів знаходиться урум. Ну, тут все воно на прищепах, на кожному рукаві по якимось, е, по якійсь формі винограду. Навантаження дуже солідне. Як бачите, хвороби відсутні. От, виноградник поливається, оприскується, проводяться профілактичні оприскування, хвороби не допускаються. Тріску ягід за часи вирощування от по двадцять п'ятий рік не спостерігалося. Форма дуже гідна для вирощування, як для бізнесу, так і для споживання в сім'ї.
Осипання, горошіння ягід також не спостерігалося. Тобто цю форму можна транспортувати в якійсь відстані для продажу. Оси також, ну, у Олександра Гергеля вони його не докучають. Тут докучають більше птахи, горобці, сороки буває клюють ягоди. Стійкість до морозу заявлена оригінатором мінус двадцять три градуса по Цельсію. Недостатньо для того, щоб вирощувати навіть в Полтаві без укриття. Тому Олександр Гергель на зиму Урум і всі інші свої форми винограду на своєму присадибному винограднику на зиму вкриває. На цьому все. За посадковим матеріалом звертайтесь до Олександра Гергеля. Ну а поки до зустрічі в наступному відео. До побачення.